Яка ситуація на Харківщині і у Харкові, зокрема, станом на зараз будемо говорити із депутаткою обласної ради Галиною Куц. Вона з нами на зв'язку з скайпом. Пані Галино, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Ну, е, сьогодні, як і останнім часом, наші всі думки з Харковом і з Харківщиною, тому що росіяни просто нещадно почали нищити як місто, так і область. І для початку дозвольте особисте питання. Як ви, як ваші рідні після цієї страшної ночі?
Ну, вночі я спочатку побачила таке сяйво на все небо і зрозуміла, що в мене дві секунди сховатись, ну я сховалась тільки під ковдру, тому що, думаю, якщо осколки будуть летіти, то хоч трошки врятують, а потім вискочила вже в коридор. І е, росіяни зараз за, е, ну, використовують таку оцю тактику подвійного удару, е, коли хвилин через десять другий удар був, це був удар, коли люди підбігають допомагати, витягають людей, коли рятувальники прибігають, і в цей час спеціально б'ють ще раз, щоб уже поранити тих, хто прибіг допомагати. І таку тактику вони застосовували і при епіцентрі, оцей гіпермаркет будівельний, і в останній час по різних житлових забудівлях. Тобто хвилин десять-п'ятнадцять чекають, потім б'ють знову. Ну а потім хвилин через десять знову пішли удари, і було видно, що це ракети, тому що, по-перше, все небо зразу е, прям сіяє, І, е, і після того удар, удар, удар. Ну, бачите, у мене вікна в південну сторону, о, а, а на північну у мене, наприклад, моя знайома викладачка, ну, ми викладаємо в університеті, то в неї на північну сторону, вона бачить, коли летять ракети, і коли вона бачить, що в мою сторону, буває, що вона мені дзвонить, у мене там три секунди і каже, в ваш район летять, я б там біжу в ванну або куди. Ну, тобто це коли вона бачить. А це ж вночі. Ракети то видно, коли вони летять, але вони летять надто швидко. І тепер ще розкажу, тому що, знаєте, з інших територій України кажуть, на повітряна тривога, чого ви не ховаєтесь? Ну, у нас досить часто буває, оскільки ми близько до кордону, буває, що ракета впаде, а вже потім повітряна тривога включиться. А так як вчора було, то в нас повітряні тривоги зараз дуже тривалі. Вчора у нас була оголошена повітряна тривога п'ятнадцять з чим-то, і на той момент вона ще тривала, це вже більше шести годин вона вже тривала. Тобто, ну а як же жити, коли у нас, наприклад, декілька днів тому повітряна тривога тривала двадцять годин? Тобто це взагалі десь сидіти і не виходити, а укриття – це переважно найкраще укриття – це станції метро. Мені до станції метро, я недалеко живу, але мені все одно добігти п'ять хвилин. За п'ять хвилин п'ять іскандерів все одно з Росії швидше долетять, чим я добіжу. І тому, власне, якби виходів сильно, окрім коридору, нема сховатися. Ну, в принципі, якби отак от у нас воно буває.
Ми у підводці до нашої розмови з вами говорили, що четверо людей досі перебувають під завалами. Чи маєте, можливо, іншу інформацію? Можливо, вже вдалося дістати людей і більше про наслідки нічної атаки. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, щоб і увесь світ почув про черговий російський терор.
Бачите, яка ситуація, знову житловий будинок. І знову от просто коли людина, одна людина вибігла скло в коридор підмітати, тільки тому врятувалася. Люди ще досі під завалами. На даний момент шість загиблих, із них двоє дітей. Оце сьогодні день останнього дзвоника, а діти на останній дзвоник не потрапили. Звісно, в Харкові останній дзвоник в основному онлайн, тільки в підземній і метро, і метрошколі, там небагато вчиться дітей, бо там не поміщаються всі, тільки там були на, наживо останній дзвоник у підземеллі. А так от діти не потрапили на останній дзвоник. Ну, окрім того, що у нас оця трагедія сталася, в нас же щодня це стається. З того часу, як Росія знову поновила наступ і знову взяла частину території, окупувала частину території Харківщини, Харків знову піддається різноманітним обстрілам. Звісно, такого жаху, як був весною дві тисячі двадцять другого року, немає, слава Богу. Але якщо, не дай Бог, Росія просунеться ще на п'ять кілометрів, от просто ще тільки на п'ять кілометрів, то вони зможуть обстрілювати з градів. Ну, я вам скажу, що ем, з моєї кафедри, де я викладаю, викладачі, які живуть на Салтівці, вони кажуть, що вночі вже їм чути бої, які е, від Північної Салтівки ведуться так, е, ну, воно вроді далеко там, але е, долітає вночі звуки сильно і постійно чути постріли, бої. І е, тому ця ситуація напружена для харків'ян. Ну, разом з тим дуже напружена ситуація по всій області. Е, Раніше в нас вже рік напружена ситуація на Куп'янському напрямку, тепер і на Вовчанському, там теж свої. Тобто Харківщина має свої проблеми в різних частинах території.
Якраз про область обов'язково ще спитаю, але дозвольте ще повернутися до Харкова. Раніше міський голова заявляв, що харків'яни почали виїжджати з міста. Наскільки масово люди виїжджають і взагалі як люди тримаються?
Дякую. Частково стало менше людей з дітьми, ну оце за моїми спостереженнями, тому що якось багатенько було дітей на вулицях, бігали, такий гомін. В центрі у нас взагалі вже з двадцять другого року людей небагато. От коли йдеш в центр Харкова, ну є автомобілі, але людей небагато. Багато людей в метро, а під землею якби більше людей. А в спальних районах дітей було багато, зараз стало менше. Так, трошечки людей менше, але я би не сказала, що дуже менше. Щодо настроїв, абсолютно ніякої паніки, спокійно насторожені настрої. Люди привчились жити в мілітарі місті і на мілітарі території. Тобто, в принципі, я так розумію, що кожен на випадок якогось такого екстреної ситуації, кожен вже приблизно розуміє, що він буде робити.
Чому не дуже помітно людей, які виїхали? Тому що такі насправді є. Їх не дуже помітно через те, що заїжджають переселенці внутрішні з області. Всіх людей з Куп'янщини, Вовчанщини. А сьогодні ще одна громада, Золочівська громада. Так, на Харківщині теж є райцентр Золочів, таке містечко.
Так, так, і на Львівщині є.
Ви знаєте, історики деякі кажуть, що це були, коли заселялось Дике Поле, що це саме були переселенці з Львівщини Золочіва, які так само назвали це містечко в згадку про той Золочів.
Угу.
Є така версія, тому що <laughs> я не знаю.
Так само в нас є Миколаїв і є Миколаїв.
Так, є така версія. Ось. І там сьогодні в Золочівській громаді оголосили вже примусову евакуацію, тобто що треба людям обов'язково виселятись.
Угу.
І питання знову в тому, що тих людей відселяють в Харків. У нас же ж місто, науково-освітній центр був, у нас же ж місто, де було більше двадцяти, більше двадцяти університетів, гуртожитки стоять порожні, тому що ну, студенти вчаться онлайн, і в ці гуртожитки заселяють людей. Но проблема в тому, що росіяни стали стріляти по тих гуртожитках. Але я веду до того, що, можливо, харків'яни виїжджають, але, але заселяють інші люди, не дуже помітно, що людей менше.
Ну, насправді, стійкість харків'ян, вона вражає кожного українця.
Але я
Я впевнена, що вона вражає людей і по всьому світу. І е, повернімося до області, розкажіть більше про ситуацію. Так, ми прочитали сьогодні, що в Золочівській громаді також оголосили евакуацію. Яка ситуація у Вовчанську, на Куп'янському напрямку? Е, як люди, чи погоджуються евакуйовуватись? Бо ми також говорили про те, що багато і не хочуть, бояться, не розуміють, про мета, не розуміють, як їм далі, чому евакуйовуватись. Про ситуацію в області більше, будь ласка.
Ну, сьогодні багато випадків поліція описує, тому що в тих зонах, де йдуть бойові дії, там лише поліція займається евакуацією, бо є вже випадки смертей волонтерів, які тим займалися. І поліція описує, що зустріли двох чоловіків, які просто пішки йшли. А треба зрозуміти, що пішки сильно не пройдеш, тому що територія частково замінована, у нас же ж і касетні міни розкидують по території, тобто це важко. Були випадки, коли на велосипедах люди їхали, їх підбирали і теж довозили куди треба. Тобто людьми займаються. Треба ще розуміти, що на тих територіях, де ведуться бойові дії, там з інтернетом проблеми. І тому від обласної адміністрації постійно всім, хто знаходиться на території Харківської області, приходять смски з телефонами евакуації, щоб знали, куди звертатися, кому дзвонити, куди йти і так далі. Тобто це оповіщення йде.
Люди, знаєте, консервативні, люди до останнього трималися, комусь треба картоплю посадити, комусь розсаду помідорів, і все трималися, не йшли, не їхали, хтось корову не міг вивезти. Тобто, от, ну, така ситуація, що, що досить важко. Ну, а щодо самих цілей ще росіян скажу, чому вони пішли саме на Вовчанськ. Вовчанськ знаходиться прямо біля кордону з Росією, ну це буквально п'ять кілометрів від кордону, і трошечки так західніше Куп'янська. І росіяни вже майже рік не можуть взяти Куп'янськ. Куп'янськ для них дуже-дуже важливий. Куп'янськ знаходиться на березі, на двох берегах річки Оскіл. Один берег болотистий, низький, і вони з того боку наступають, бо в них там окупована частина нашої території, і не можуть взяти. А другий берег високий. Вони тепер вирішили зайти з заходу, взяти той високий берег. По одній простій причині. Тому що Куп'янськ-Вузловий – це такий залізничний вузол, який після Харкова є найбільший на Харківщині. І росіянам для того, щоб підвозити ресурси, боєприпаси, людей, пальне, продукти, їм просто потрібен залізничний вузол. І якщо вони, не дай Бог, візьмуть Куп'янськ-Вузловий, це значить, що у них і Лиманський напрямок буде краще забезпечений, і Покровський, і на Краматорськ можуть піти. Тобто це загрожує взагалі всій лінії фронту. І тому вони зараз вирішили піти із тилу на Куп'янськ, щоб все-таки його взяти. От рік вони його не можуть взяти. Але наші доблесні сили оборони їх не пропускають. Це просто слава нашим З С У, слава Богу, що це так є.
Віримо в наші Збройні Сили України. Я дякую вам, що ви вийшли до нас на зв'язок. Бережіть себе. І про ситуацію на Харківщині ми говорили із депутаткою обласної ради Галиною Куц.